Долинська загальноосвітня школа номер шість отримала щедрий подарунок від благодійників з Німеччини – п'ять комп'ютерів, п'ятнадцять комплектів парт зі стільцями та класною дошкою для учнів молодших класів.
Щиро від всього серця, від всього педагогічного колективу, від батьківської громадськості нашої школи подякувати громадам міста Ляйпціга і міста Дрездена з Німеччини за ту матеріальну підтримку, яку вони надають нашій школі для організації навчально-виховного процесу. Незважаючи на ті труднощі, які є зараз в нашій державі, але ми щиро дякуємо всім тим, хто допомагає нашій державі виховувати підростаюче покоління. І ми надіємося на те, що ця співпраця буде продовжена і дружба між нашими країнами, між нашими народами стане основою нової європейського співтовариства.
Долинській школі-інтернат передали п'ятнадцять парт зі стільцями.
Тут навчається багато дітей із небагатих родин. І тому цей подарунок для нас є важливий. Парти ці дуже зручні, і тому ми є дуже задоволені таким великим подарунком. І діти, і учні.
Також школа отримала сім комп'ютерів для комп'ютерного класу.
Користуючись нагодою, подякувати нашим німецьким колегам, які зробили нам такі чудові подарунки. Насправді вони нам дуже допомагають у навчанні, вихованні наших дітей. Прекрасні меблі, які так потрібні були нашим молодшим школярам, вони стали їм в пригоді. Ну і, звичайно, велике спасибі за оці чудові комп'ютери. Ми будемо проводити на них навчання, починаючи з другого класу аж по сьомий. І вони також нас дуже виручили у нашій справі.
Партію гуманітарного вантажу отримала і Долинська Ц Р Л, зокрема, це двадцять вісім багатофункціональних ліжок з ортопедичними матрасами та шість приліжкових тумб.
Це надзвичайно важливо для нас. Я впевнена, що ми будемо, ми розвинемо наш сервіс та нашу медицину і розвинемо її на розвинемо її на новому рівні. Ми вам дуже дякуємо і ми надіємося на нашу подальшу співпрацю.
На сьогоднішній день це вже третя благодійна допомога, яка прибула з Німеччини. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.